На четвер шостого липня у багатьох областях України оголошено штормове попередження. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. За даними синоптиків, на заході, півночі та у центрі очікуються грози. Як зазначається, через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Вдень шостого липня у західних, північних та більшості центральних областей грози. Йдеться у попередженні. Також Укргідрометцентр оприлюднив попередження про небезпечні гідрологічні явища. За даними синоптиків, впродовж шостого-восьмого липня у зв'язку з очікуваними значними дощами очікується підвищення рівню води на лівобережних притоках Дністра та в межах Тернопільської, Хмельницької та Вінницької областей із незначним виходом води на окремі ділянки заплав. У місцях проходження значних дощів можливе формування значного місцевого стоку. Перший рівень небезпеки, попередили синоптики. У Києві та Київській області також оголошено штормове попередження. Вдень шостого липня гроза. Перший рівень небезпеки. Будьте уважні та обережні, попереджають в Укргідрометцентрі. За даними Погода Уніан, у четвер шостого липня спека в багатьох областях України посилиться. Наприклад, на півдні стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти трьох, плюс тридцяти восьми градусів. На заході та півночі очікуються дощі з грозами. Опади також торкнуться Вінницької області. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.